Криворізька гімназія номер дев'яносто один є найбільшим навчальним закладом серед більш ніж ста п'ятдесяти шкіл міста та однією з найчисельніших гімназій у Дніпропетровській області. На сьогодні у нас навчається тисяча триста п'ятдесят два учні, які відрізняються своєю талановитістю та сучасністю. Серед особливостей гімназії слід відзначити квітучий зимовий сад та єдиний в місті шкільний басейн, який функціонує всередині закладу.
Робота адміністрації та вчителів гімназії спрямована на формування інформаційно-освітнього і культурного середовища, яке створюється з використанням сучасних засобів навчання. Кабінети директора та її заступників обладнані сучасними комп'ютерами, підключеними до мережі інтернет та багатофункціональними копіювальними пристроями. Це дає змогу адміністрації йти в ногу з розвитком новітніх технологій та слідкувати за останніми впровадженнями в сфері освіти.
Гімназійна бібліотека теж обладнана комп'ютерною технікою та має доступ до мережі інтернет. Саме тому учні мають змогу не лише працювати зі шкільним фондом бібліотеки, а й у разі необхідності використовувати електронні книжки та інші інформаційні джерела.
У нашій гімназії діють два кабінети інформатики, один з яких був відкритий у дві тисячі дванадцятому році. Він облаштований сучасною технікою та новітнім програмним забезпеченням. Усі комп'ютери підключені до мережі інтернет з обмеженим доступом до соціальних мереж та інших розважальних сайтів, для того, щоб робота учнів була спрямована тільки на здобуття нових знань. У цьому кабінеті вже другий рік поспіль проводяться олімпіади, тренінги, конкурси районного та міського рівнів.
Маючи вільний доступ до кабінету інформатики, вчителі теж активно користуються обладнанням кабінету для пошуку та друку необхідних матеріалів до уроків, кваліфікаційних робіт, заповнюють електронні журнали. Також ведеться постійна робота над гімназійним сайтом, на якому розміщуються останні новини з життя гімназії, фото та відео заходів, результати олімпіад та є спеціальний форум, на якому учні можуть висловлювати свої ідеї щодо проведення найближчих заходів.
На кожному поверсі Криворізької гімназії номер дев'яносто один встановлені точки вільного доступу Wi-Fi. Це дає змогу вчителям заповнювати електронні журнали після кожного уроку, учням не припиняти роботу над здобуттям знань, а продовжувати самовдосконалення і на перервах.
За правильною роботою комп'ютерної техніки та сучасного обладнання в нашому навчальному закладі стежить висококваліфікований інженер-електронщик, який виконує ремонт техніки та при перших сигналах некоректної роботи системи усуває недоліки.
У нашому навчальному закладі майже у кожній класній кімнаті знаходяться комп'ютери та телевізори для демонстрації навчального матеріалу.
Діти залюбки переглядають та швидко засвоюють нову інформацію, яку хоче донести до них вчитель. Роблять фізкульт-хвилинки, переглядають на перервах науково-популярні фільми.
В актовій залі гімназії є мультимедійний проектор, який використовується при проведенні різних форм позакласної і позашкільної роботи, перегляді навчальних кінофільмів, передач художнього, технічного, природничого та виховного напрямків. Проектором користуються при проведенні загальних педагогічних нарад, на засіданнях батьківського комітету, учнівських конференціях, лекціях-інструктажах для учнів та вчителів, численних заходах районного, міського та обласних рівнів.
З використанням інтерактивної мультимедійної дошки, яка знаходиться у конференц-залі, постійно проводяться районні засідання, наукові засідання вчителів, єдині виховні години, старостати, засідання Ради дитячого гімназійного об'єднання «Мрія». Інтерактивна дошка розширює можливості, дозволяє моделювати абстрактні ідеї й поняття, не доторкаючись до комп'ютера, змінювати модель, переносити об'єкт в інше місце екрана або встановлювати нові зв'язки між об'єктами. Все це відбувається в режимі реального часу.
Вчитель загальноосвітнього навчального закладу, незалежно від ступеня та рівня своєї кваліфікації, повинен уміти орієнтуватися в інформаційному просторі, отримувати інформацію та оперувати нею відповідно до власних потреб і вимог сучасного високотехнологічного суспільства. Тому більшість наших вчителів мають сертифікати про проходження майстер-класу за програмою «Цифрові технології» в рамках спільної програми Міністерства освіти і науки України і корпорації Microsoft Україна та сертифікати про успішне завершення курсу за програмою Intel «Навчання для майбутнього».
Отже, основна мета діяльності гімназії – забезпечення доступу учнів до знань з використанням технічного оснащення, можливостей формування практичних умінь та навичок роботи, оволодіння сучасними інформаційними технологіями, інтересу до здобуття знань за допомогою новітніх навчальних програм, формування в учнів уявлення про інформаційне суспільство.
Саме тому ми вважаємо, що наш навчальний заклад гідний приймати участь в національному проєкті «Відкритий світ».